Коли ти за цим спостерігаєш, та?
Так.
Це виглядає як просто, знаєте, якийсь героїчний фільм. Е, намагаються висадитись росіяни на цей аеродром маленький, та? Е, їх відбивають, вони знову туди лізуть, їх знову відбивають. Був там навіть один день, коли там двічі на день вибивали росіян, всі у скроні вже отак хитають, кажуть, ну росіяни, ну що, ну, ну, ну ідіотизм якийсь, ну вже ви ж бачите, що...
Так, так.
А це все продовжується, продовжується. І це в якийсь момент сприймалося, знаєте, ну як е, ну, якесь кіно несправжнє, е, що там, в принципі, ну, ну відбивають і відбивають. Ті, вибачте, ідіоти, а ті герої, та?
Так.
Але е, ви, знаходячись там всередині, е, це, це про що для вас було?
Постріли і вибухи – це страшно, але ми розуміли, що вони отримують по зубам. Не розуміли ми, чому, чому вони їдуть в одне й те саме місце, скільки техніки, не зрозуміло.
Для вас теж не зрозуміло було. І досі не зрозуміло.
Так, не зрозуміло, чи в них не було комунікації між собою, чи це були там вказівки їхні. Але нас радувало те, що їх там добре гріли наші хлопці, і е, вибухи, вибухи нам якимось чином були приємні, бо ми розуміли, що відбувається.